Всім привіт! Ви на каналі Nastiya Dikaya, це канал відеореакції та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму «Білосніжка». <laughs> Чим я сьогодні не Білосніжка? <laughs> Я спеціально, я спеціально е, вдягнулася <laughs> під е, образ Білосніжки. Друзі, зацініть. <laughs> Добренько. Е, тож поїхали дивитися трейлер. Е, від себе додати нічого, е, як вступ не хочу, тому що всі знають Білосніжку, всі люблять Білосніжку, всі ознайомлені е, зі всіма можливими катунсами а, світу Walt Disney. Тому поїхали дивитися. Let's go! Е, що ж, I'm ready. Поїхали дивитися. Слухайте, ну нам дали тільки кусочечок, маленький кусочечок, е, тизер. Тобто, ну, фактично, тут буде, ну, мінімум того, що буде в фільмі, так, чисто підглянути. Вау, як гарно. Дійсно, звісно. А. Так, ну що ж, подивимося, подивимося, чи взяли когось схожого на мене.
Насвистуй і працюй.
А, ну, Білосніжці невідома українська поговорка, да, не свисти грошей не буде, да. Тому м- українці було б важко в тому світі, да. Не-не-не, така пісня не підходить.
Тож свисти й працюй. Дзеркало.
Вау! Вау! Взяли Галь Гадот. <laughs> Не зря, не зря взяли Галь Гадот, <laughs> тому що вона, як відьма, прекрасна, їй вже більше, ніж сорок років, там, не знаю, десятеро дітей, ну я утрірую, да, але дуже багато в неї дітей, сорок плюс, і виглядає вона чудово, вона виглядає років на тридцять, тому тут прям розкішний підбір, розкішний е, підбір е, мачухи. А, не впевнена з приводу Білосніжки. Я б підійшла на цю роль краще. Дісней. Тук-тук. <laughs>
Скажи мені,
Принц.
хто найпрекрасніша на землі?
Я перепрошую, але зйомки такі якісь дуже дивні, в неї якась квадратна голова. Хто? SpongeBob SquarePants. <laughs> Вибачте. Але, ну, якось не знаю, чи зум розширює, але в неї так <laughs> якась величезна прям голова. Не знаю. Знаєте, як ото фоткаєшся селфі, той, хто з краю, в нього завжди така розширена голова до краю, <laughs> до краю е, самого м- фону, да? Вот. І тут, як наче, знаєте, забули е, мон- монтажери, да? <laughs> Ті, що монтували, в общем, е, фільм, забули зняти а, цей режим зйомки. <laughs> Іпс! О, Боже. Я перепрошую, ну вже е, сьогодні, да, я знімаю е, другий, ну, да, другий, е, друге відео на трейлер. Реакція на трейлер. І знову ж таки, знову ж таки популяризують а, чоловіків а, кенів. Ну вже ж зняли такий ось е, скептичний, гумористичний е, фільм «Барбі». Він там уособлює о, просто в саркастичному е, вигляді, да, е, повністю оцей ідеальний світ Барбі і ідеальних людей, яких абсолютно не буває. Да? М- чому? Ну, скажіть мені, будь ласка, чому знову ж таки другий раз підряд, другий раз підряд, а знову і знову, знову і знову а, популяризують отаких е, кенів білооких, е, білооких, <laughs> а, синьооких, да? А, світлих. Ну, візьміть, не знаю, візьміть якоїсь іншої зовнішності, не ідеальної, а там, не знаю, з якимсь шрамом, ще з чимось. Ну, типу, зробіть як е, середньостатистичного, да? Вони е, от саме до жінок питань немає. Ну, ця акторка, вона достатньо симпатична, але вона не прям красотка-красотка, да? А чоловіків максимально ідеалізують уже в другому е, трейлері. М- от який прекрасний Педро Паскаль, да? Розкошний, і там морщинка, і там якийсь прищ, і там десь якийсь е, шрам. Ну супер, але виглядає е, мужньо. Тут виглядає як з глянцевої обложки. Ну і м- Не відчувається, що це принц, який їде її там спасати, покоряти. Виглядає, як він вийшов зі спа-салону. Ну, чесно. М. Ну. О, Бембі. <laughs> Яка сладюська. Сладічка. Не бери! Ой, блін. Взяла. Навіщо ти його взяла? Ну, навіщо ти його взяла? Ну, ч- от скажіть мені, будь ласка, от якщо, якщо, якщо б ось з дому, да, якщо б з дому взяла б та їжі, коли тікала, <laughs> а, якщо б а, походила б, да, подивилася, ти в лісі дикому, да, ну щось там мож, можеш там яблучко знайти не в якогось перехожого странного, страшного брати, а самої знайти, самій знайти, да? Ти будеш впевнений, що все окей. Ні, вона бере те яблуко. Завжди і завжди дивувало це. Начебто така е, достатньо розумна дівчина і попадається на такі уловки. Слухайте, ну, мені сподобалось, дуже яскраво, дуже гарно. Підбір е, акторів е, класний за мінусом. <laughs> Лисніть назад, я пояснюю, да? А, за мінусом принца, який е, не вражає своєю мужністю. А, Білосніжка, я читала багато коментарів а, негативних, да? М, з приводу неї, що вона там не гарна, що вона якась, типу, треба було брати чуть, чуть ли там не Меган Фокс. Слухайте, от в цьому саме, саме яд, саме і прикол, що а, це класно, коли зараз знімаються такі от а, середньої зовнішності а, акторки а, в таких а, популяризованих фільмах, де а, раніше ідеалізували лише іде, е, ну, от, е, пропорційні е, риси, да, обличчя, е, ідеалізували зовнішність. Ти раніше е, дивишся Walt Disney, і там, ну, абсолютно всі красиві, навіть, е, не знаю, навіть якийсь дід там е, сидить, е, не знаю де, е, на якійсь лавочці вона проходить повз, і він е, також красивий. От реально там робили абсолютно повністю красивих, а, максимально красивих людей. Це класно, це круто а, в мультику. От фільм, фільм, от фільм я рахую that's great to have such opportunity, да? А, мати можливість розширити горизонт, показати, що, а, типу, Не вся красотка, да, може зіграти Білосніжку. Може зіграти Білосніжку і достатньо середньої зовнішності а, акторка. І це круто, і це класно, тому що, а, ну, тому що не активується увага лише на зовнішності. Тоді е, ти вже дивишся і вникаєш е, в саму суть е, фільму, да, і ти вникаєш е, в те, що вона грає, в неї як в акторку. Тому тут великий респект. Е, єдине, що знову ж таки, будь ласочка, Walt Disney <laughs> студія, е, не популяризуйте е, такі, е, таких от немужніх принців, будь ласка. А, робіть їх е, такими, як граф Монте-Крісто. Оце вражає. От нехай вони такі от рятують тих е, Рапунцель, Білосніжок і таке інше. Тоді вірю. А так, <clears throat> скільки коштує твоя зачіска, хочеться мною запитати. <laughs> Добре, е, це, в принципі, все. <laughs> Дякую, що зі мною, дякую, що дивилися. Коментуйте, дивіться, чи згодні з моєю думкою, чи ні. Підписуйтесь на мій канал, люблю вас, обожнюю і прекрасного вам ранку, дня і вечора. <laughs> Цілую вас і люблю.